Вітаю, друзі! Сьогодні 20 липня 2025 року, і Зеленський нам надав чергове, можливо, тисячне, можливо, вже й більше підтвердження того, що він взагалі не бере до уваги повагу до українського виборця, повагу до громадян України, відповідальність за свої слова, послідовність у своїх заявах, або і взагалі, ну це тоді свідчить про його недієздатність, не пам'ятає те, що говорив буквально 10 днів тому. Що мається на увазі? Вчора Зеленський доручив новопризначеному секретареві Ради національної безпеки та оборони України Рустему Умєрову провести нову зустріч на рівні делегацій наступного тижня. Про це він повідомив у вечірньому відеозверненні 19 липня 2025 року. Зверніть увагу, Україна запропонувала Російській Федерації провести нову зустріч на рівні делегацій. До того Зеленський постійно акцентував на тому, що має бути зустріч між ним і Путіним, тому що він, Зеленський, типу, дуже крутий дипломат, дуже крутий переговорник, дуже розумний, дуже підготовлений, дуже освічений і таке все інше. І тут раптом росіяни ж, в свою чергу, постійно наполягали на зустрічі делегацій і говорили про те, що не можна взагалі готувати зустріч двох перших осіб країн у випадку, якщо немає проєктів рішень, які би ці перші особи обговорили. Ну, я вже не беру до уваги те, що Путін не визнає законність перебування Зеленського на посаді і при цьому наводить цілком раціональні аргументи, на які Україна відповідає виключно емоційно. Так от, це Зеленський сказав 19 липня 2025 року. Водночас, 10 липня 2025 року Зеленський заявив про те, що прямі переговори між Україною та країною-агресором Російською Федерацією зараз неможливі. Про це заявив Зеленський на брифінгу 10 липня, відповідаючи на запитання про те, чи готова Україна до третього раунду переговорів у Стамбулі. І він висловив упевненість, що війну в Україні можна буде закінчити після його зустрічі з нелегітимним російським президентом і президентом Дональдом Трампом. Тобто в цій заяві він чітко наполягав на зустрічі перших осіб, при тому в присутності Дональда Трампа. Зараз радикально позиція змінилася, при тому раптово, після призначення Умєрова секретарем Ради національної безпеки та оборони України. В Твіттері висловили раціональну думку про те, що ця позиція різко змінилася після візиту Кіта Келлога, радника президента Сполучених Штатів з питань України, до Києва. Заявлялося спочатку, що він буде впродовж тижня в Києві, однак він пробув всього 2 дні, і швидше за все він привіз якісь пропозиції, нові пропозиції Російської Федерації, які держсекретареві Рубіо того ж таки 10 липня 2025 року на зустрічі у Малайзії передав міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Парадокс полягає в тому, що в своїй заяві про доручення провести нову зустріч на рівні делегації вже наступного тижня, Зеленський взагалі не запропонував, не озвучив позицію України на цих переговорах. Адже нагадаю, що 2 червня 2025 року в Стамбулі Російська Федерація передала свій меморандум. Він нас, звісно, не влаштовує, тому що це шантаж і капітуляція України фактично. Він не відповідає Конституції України, не відповідає реаліям на полі бою, і тому, звісно, що його потрібно змінювати. В той час, коли Україна передала Російській Федерації своє бачення завчасно до цього раунду переговорів, своє бачення зупинення військових дій. Однак ні Російська Федерація зараз, ні Україна публічно не оголошують своїх нових підходів до нового раунду переговорів. Зеленський на вчорашньому відеозверненні єдине, що він говорить, що переговорну динаміку треба збільшити. Треба робити все, щоб досягти припинення вогню, і російській стороні треба перестати ховатись від рішень, обмін полоненими, повернення дітей, припинення вбивств і потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир. Але пропонує провести зустрічі делегацій в цього разу. Пам'ятаєте, як він на перший чи на другий раунд переговорів прилетів сам в Стамбул і типу, давай, Путін, прилітай, я пацан тут тобі пацанський виклик кидаю, як дитина, чесно кажучи. От, як ми бачимо в цій заяві, що з приводу переговорної динаміки це все бла-бла-бла, популізм і маніпулятивність. Жодної конкретики немає. Тому досить цікавих запитань кілька. Перше, це <clears throat> чи не змінять росіяни склад делегації на цей раунд переговорів, якщо вони погодяться. Я думаю, вони погодяться, тому що вони, на відміну від України, послідовно заявляли, що потрібно продовжувати переговорний процес. Я розумію, що це було просто прикриття бойових дій, але в дипломатії воно так і є. Коли ви щось висловлюєте публічно, то на це потрібно, щоб друга сторона реагувала. На жаль, Україна неналежним чином реагувала на ініціативу Російської Федерації. Їй потрібно було навпаки погоджуватися на переговори і пропонувати своє бачення наступних тем переговорів. Тоді це була би проактивна позиція, свідченням стратегічного бачення якогось в Україні і в його керівництва. А так, це є просто мелення язиком з боку України, на жаль, без Не проглядається жодної політичної стратегії. Так от, цікаво подивитися, чи Україна, схоже, Умєров тепер в вищому статусі далі очолюватиме делегацію, тому що його, як ми пам'ятаємо, не прийняли Сполучені Штати в якості кандидата на посаду посла. А цікаво, чи Російська Федерація не змінить склад делегації. Якщо не змінить, то сподіватися на якісь там проривні рішення не доводиться, тому що Мєдінський, поза сумнівами, це не та фігура, яка би мала серйозний вплив на Путіна, як на мене, і яка би мала повноваження на ухвалення якихось рішень. Ну, він володіє ораторським мистецтвом, вміє триматися з точки зору дипломатичного політесу, але, поза сумнівом, за своїми політичними впливами він далеко не найвпливовіша, скажімо так, особа у російському політичному істеблішменті, наближена до Путіна. Це перше. Друге, швидше за все, будуть якісь гуманітарні питання далі вирішуватися. Це теж позитивно. Я вважаю, що переговорний процес справді потрібно, щоб він рухався більш динамічно. Але, на жаль, Україна, судячи з того, як поводиться Зеленський, взагалі втратила суб'єктність в цьому процесі. Нагадаю, це, я переконаний, сталося після його вкрай непрофесійного дилетантського демаршу 28 лютого 2025 року на зустрічі в Овальному кабінеті. І зараз фактично Україна виконує чітко вказівки інструкції Сполучених Штатів, бажаючи сподобатися Трампові. І тому версію про те, що Кіт Келлог привіз якісь пропозиції, які передав Лавров Рубіо у Малайзії, я вважаю найбільш раціональною цю версію. І побачимо <clears throat> далі, чи зрозуміємо ми сутність нових пропозицій Російської Федерації. Слава Україні!